Зараз нам потрібно перерахувати кількість петель, їх повинно бути 28 плюс 1, загалом 29. Потім ми будемо розкидувати петлі на 4 спиці. Перші 3 спиці будуть мати по 7 петель, остання буде мати 8. Перераховуємо, щоб остання точно була 8 петель. Потім гарненько розкладаємо у квадратик і так, щоб петельки не перекрутилися. Підтягуємо першу спицю з хвостиками, там два хвостика, і спицю з 8 петлями. З правої спиці петелька з хвостиками накидуємо на ліву спицю, з лівої спиці беремо першу петлю, повністю набираємо на праву спицю, а ту скидуємо і підтягуємо хвостики. Таким чином в нас з'явилося коло.